Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Отож, про що мова? З'явилась дуже цікава стаття в The Washington Post. Про що мова? Атаку на Північні потоки координував український воєнний Роман Червінський. Да, той самий Червінський, якого там осудили там, і так далі, тому подібне. Ну, є в мене розбір його ситуації на каналі. Ну, хочу, власне, подивитися, чи взагалі там причетна Україна і причетний Червінський. І що з цією статтею не так? Ну що, поїхали? Давайте прямо запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи газопроводи Північного потоку, так званого, пошкодила Україна? Хай скажуть руни правду. Дагас. Евас перевернутий. Ейвас. Ну і що по фіналу? Кан. Да не Україна це, в тому то й справа. <laughs> Да, ну далі, в принципі, можна не дивитись, ну добре. Що ми маємо? Дагас, Евас, Ейвас і Кано. Та ось, ну, трансформація ситуації, куди? Обмежені можливості, зокрема, ну, як в транспорті, це руна, яка транспорт позначає, як такий. <clears throat> Так і можливості, як такі. Тобто, ну, чим би ми туди доплили? У нас нема таких суден, які б те змогли зробити. Ну, ось знов таки перепони, перешкоди на шляху. А ось Кано, як розкриття планів. Ну, якби ми щось таке задумали, нас би відразу розкрили. Нема у нас можливості, де й не було таких планів, якби. Це б відразу стало б відомо західним розвідкам. Ну, таке. Заява мимо каси. Ну, гаразд. Ну що, знов куплена стаття? Ну, хоча, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи замовна ця от стаття про Романа Червінського і Північні потоки у The Washington Post? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Ансус. Наутіс. Ну і що? Маннас перевернутий. Добре, що ми тут маємо? Беркана перевернута, Ансус, Наутіс і Маннас перевернутий. Та тут не стільки замовна, скільки надавили на кого треба. Грошей тут як таких нема, тут іншими методами діяли. Ну але взагалі да, не чисто там з тою статтєю. Ну ось Беркана перевернута.
Беркана перевернута, Ансус. Деградація думки, знаєте, ніби, ну, мені це руна, до речі, слова як такого, руна думки. Тобто деградація думки. Мова про їхніх кореспондентів, що журналістика в даному виданні скатується просто. Тому якби звідки вони взяли цю інформацію, велике питання. Таке, знаєте, чув дзвін, не знаю, де він. От таке от щось. Мало того, ось Наутіс. Був якийсь тиск, було якесь примушування. Це, до речі, маніпуляція. Ну ось, словесна маніпуляція, маніпуляція думками, якщо так, да? І Маннас перевернутий. Хтось в керівництві, ну це вище керівництво тої газети, на когось ось капітально натиснули, щоб вони таку статтю пропустили. Тобто в даному випадку не про замовлення йде мова, а просто про тиск. З якою метою? Ну да, хоча давайте подивимось, з якою метою. Цікаво. Тому що відео зовсім коротеньке вийде. Так, дякую за відповіді. Ну, відповідно, раз Україна не при чому, то конкретно Червінської дивитись не буду. А відео про нього прикріплю, відповідно, або в описі відео, або, відповідно, в коментарях. <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Отже, добре, поясніть мені, будь ласка, з якою метою була написана оця от стаття в The Washington Post, на яку я зараз дивлюся, про Північні потоки і про Романа Червінського. Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Пуста руна. Дагас. Кано перевернута. Беркана. Ейвас незворотній. Соло. Таке. Знаєте, добре. Що ми маємо? Райдо перевернута, пуста руна, Дагас, Кано перевернута, Беркана, Ейвас і Соуло. Ну, насправді, не настільки погані мотиви були у написанні цієї статті, я вам скажу. Тобто, чи це прям рука Кремля? Може бути і не рука Кремля. Можуть бути якраз внутрішньоамериканські певні розбірки, давайте так скажемо. Тому що, ну зараз поясню, зрозумієте. Що ми маємо? Ну ось райдо перевернуте. З одного боку певні обмежені можливості, з другого боку роздоріжжя. Тобто, ну тут більше як про обмежені можливості йдуть, зокрема. Для чого? Для того, щоб обмежити певні можливості. Чого? Пуста руна. Ну, та ясно, що таємно, але це й про вищі сили. Вищі сили за Україну і за українців, так?
Ну, загалом, в принципі, те, що я кажу, що стаття посил в ній хороший, якби. Але ось райдо перевернута мене тут трохи насторожила в плані обмежених можливостей. Далі, воно йде Дагас, тобто трансформація ситуації, перехід ситуації в якесь, знаєте, краще русло. Позитивніше, якщо так. Але знов таки, Кано перевернута, обман. Тобто, ну, трансформація обману виходить куди, щоб він обмежені можливості перетворились в ріст і розвиток. І Ейва, знов таки, в даному випадку це подолання перешкод, це не створення перешкод. Тобто під пустою руною якісь перешкоди, знаєте, знов таки таємні, щось негласне, приховане. <clears throat> Перепрошую. Ось, тобто це як подолання перешкоди йде, а не стільки про те, щоб як збільшення перешкод. Чому подолання? Тому що по фіналу руна соло, руна перемоги йде. Тобто, навпаки, як подолання перешкод на шляху до перемоги, ось так от скажемо. І трансформація ситуації, куди? До здійснення мрій, до перемоги також. Тобто, підсумовуючи все вище сказане, стаття була направлена на те, то з руки Кремля тут немає, підкупу на цей раз немає. Тобто, стаття була, ну скажіть, я скажу, не фінансована, як це? Ну, хай буде спонсорована, хай буде владою саме Америки, ну, газета американська все-таки, задля чого? А задля того, щоб розтрусити якраз тему України. Ось. Щоб обмежені можливості і обман перетворився в ріст і в подолання труднощів навпаки. Тобто, зайвий раз нагадати про Україну, це не в даному випадку не стояла задача Україну в якомусь поганому світлі виставити, навпаки. Стояла задача зайвий раз нагадати про Україну, ну, зокрема про того самого Романа Червінського, зі справою якого там не все гаразд, ну, відео, відповідно, прикріплю в рекомендаціях і так далі. Тобто мета загалом хороша. В принципі, тут це не на шкоду вона нам іде в даному випадку та стаття. Хоча здавалось би, да? Добре, на цьому все, буде експрес-відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!